Доброго ранку! Сьогодні 28 лютого 2025 року. Заняття з розвитку мовлення в старшій групі. Тема заняття «Наша мова калинова». Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. Ми з вами сьогодні будемо говорити про нашу рідну мову. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Скажіть мені, милі мої любі діти, в якій країні ми з вами проживаємо? Так, Україна, вірно. А якою мовою ми розмовляємо? Ну, звісно, ми розмовляємо українською мовою. Українська мова – це державна мова України. Мова українська, гордосте моя, кращої, ніж рідна, мови не буває. Діти, а що ж таке мова? Чого ж ми варті у світі без рідної мови? Мова – це те, що ми вимовляємо. Мова – це краса нашого спілкування. Мова як сонце ясне. Мова – то предків надбання. Мова – багатство моє. Адже наша мова така гарна, співуча, калинова. І ми плекаємо від наших предків ось це надбання, цю гарну українську мову. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата. Для кожного народу і для кожної нації найближчою є його рідна мова. Вона найдорожча для кожної людини. І саме рідною мовою для нас, для української нації, є українська мова. Поняття рідної мови невіддільні від думки про рідний край, про рідну батьківську хату.
Про материнську любов та тепло та материнське розуміння. Адже це все разом дає нам і багатство, і тепло, і радість. Зараз я вам пропоную пограти в гру «Мова яка?». Саме ми будемо говорити про нашу рідну мову. Давайте розглянемо. Мова яка? І ось ми бачимо, що тут зображено. Світанок, тобто мова яка? Так, правильно, світанкова. Утворюємо слова від слова світанок, утворюємо слово, яке відповідає на запитання яка? Мова яка? Що ви бачите зображено? Колиска. Мова яка? Правильно, колискова. Мова світанкова, мова колискова. Давайте розглянемо, що ж тут дітки роблять. Співають, тобто мова яка? Співуча. А це хто? Так, чарівниця, тобто мова яка? Чарівна. Мова співуча, мова чарівна. Що ми тут бачимо? Ми бачимо тут ноти. Так? Тобто мова яка? Мелодійна. А ось тут ми бачимо сердечко, тобто мова яка обіймає, рідна, так? Мова мелодійна, мова рідна. Що бачите ви на цій картинці? Так, звісно, це веселка. І мова яка? Так, мова веселкова. А що це за рослинка? Так, барвінок. Тобто мова яка? Барвінкова. Мова веселкова, мова барвінкова. Ви бачите, які гарні слова ми утворюємо. Що ви бачите на цій картинці? Так, калина, ви її добре знаєте. Тобто мова яка? Калинова. Мова калинова. Матуся пригортає маля до себе. Тобто мова яка? Так, вірно, мова материнська, мова калинова, мова материнська.
Хто це? Так, це сова. А сова яка? Мудра. Тобто й мова яка? Так, мова мудра. А що ви бачите на цій картинці? Так, звісно, це джерело. Тобто мова яка? Джерельна, мова мудра, мова джерельна. І що на цій картинці зображено? Так, це крила. І утворюємо нове слово. Так, яка? Крилата. Мова яка? Мова крилата. І ось на цій картинці книга, а в книгі казкарі що пишуть? Казки. Тобто мова казкова, мова крилата, мова казкова. Ось скільки слів ми утворили і назвали, яка ж наша мова. А зараз я вам пропоную пограти в ще в одну гру, яка називається «Намисто складаю, рідну мову я вивчаю». Потрібно називати слова українською мовою. Я буду задавати запитання, що це, а ви відповідаєте «це» і називаєте, що це українською мовою. Що це? Так, так, це прапор. А це що? Це герб. Це що? Це рушник. А це, дітки, що? Так, це вишиванка. Давайте розглянемо слідуючі картинки. Що це? Це вінок. А яка країна зображена? Що це? Так, це Україна. А це що? Це хата. Це лялька-мотанка. Так. Давайте розглянемо наступні картинки. Це соловей. Це калина. Це барвінок. <clears throat> Вибачаюсь. Це лелека.
А давайте розглянемо ще ці картинки. Також відповідайте на запитання, що це? Це горщик, це глечик, це криниця, це коровай. Ось ви бачите, скільки слів українських ви знаєте. Давайте розглянемо наступні картинки. Це пшениця. Як ви думаєте, хто ж тут зображений? Так, ціла родина, тобто це родина, це борщ, це вареники. Ви бачите, ми говоримо і про українські страви, і про український народний посуд. Це узвар, це верба. Без верби та калини нема України. Я думаю, що ви пам'ятаєте це прислів'я. Це соняшник, це чорнобривці. Ось і квіти, символи України, обереги українського народу. А зараз послухайте крилаті вислови про мову, які написали українські поети та письменники. Ось що Леся Українка пише, написала про українську мову. Хто нікчемну душу має, то така ж у нього мова. А в нас, дітки, дуже гарна мова, тому в нас і душа добра. Тарас Шевченко написав: ну що б, здавалося, слова, слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. Тобто, коли ми чуємо слова і голос український, так, то аж серце б'ється. Олесь Гончар написав крилатий вислів: той, хто зневажливо ставиться до рідної мови, не може й сам викликати поваги до себе. А ми шановливо ставимось до рідної мови, тому й ми викликаємо до себе повагу.
Олесь Гончар написав ось такий вислів: «Мова – це доля нашого народу, і вона залежить від того, як ревно ми всі плекатимемо її». Так, саме так, мова – це доля нашого українського народу. Іван Франко, український поет, написав: «Мова росте елементарно разом з душею народу». Я хочу вам зачитати декілька прислів'їв українських народних про мову. Мова – душа народу. Лагідне слово – ключ до серця. Як ви розумієте це прислів'я? Так, якщо ми лагідно до когось відносимося, то це викликає і до вас повагу, і ви достукаєтесь до серця тієї людини, до якої ви лагідно звертаєтесь. Слово до слова складеться мова. Так, адже наші речення складаються з мови. І коли ми слово до слова, то виходять речення, а потім ціла розповідь. Мову іншого народу можна вивчити за кілька років, а рідної мови вчиться все життя. Це дійсно так. Ми вчимось нашої мови все життя. Мова – то найдорожчий скарб. Так, дітки, це так. Мова і найдорожчий скарб. Мова – це душа нашого народу. Ось я хочу вам показати в мнемотаблиці прислів'я. Слово не горобець, вилетить, не спіймаєш. Ось ви бачите по картинкам, можна вивчити це прислів'я та зрозуміти. Слово, так, з вуст наших, не горобець перекреслено, вилетить, не піймаєш. Ось бачите, з сачком. І слідуюче прислів'я. Не кидай слова на вітер. Ось також не кидай, тобто перекреслено, слова, так само, як в першому прислів'ї, на, зверху знаходиться кружочок, і зображений вітер. Повторіть разом зі мною. Слово не горобець, вилетить, не спіймаєш.
І ще одне. Не кидай слова на вітер. Ось ви бачите, як легко за допомогою ось таких мнемотаблиць зрозуміти зміст. Якщо ми скажемо щось образливе, то це слово сказали, ми вже забули, а людині, якій ми сказали, вона запам'ятала. Тому не кидай слова на вітер, тому що слово не горобець, вилетить, не спіймаєш. Так, і ось такі гарні наші українські маки. Дякую вам за увагу. Про що ми сьогодні з вами говорили? Так, правильно, про нашу рідну українську співучу, калинову мову, рідну, веселкову, джерельну, крилату, колискову. Ось такими словами можна її описати. Наше заняття з мовлення завершується. До побачення, мої любі друзі. Говоріть українською, думайте українською, адже вона така гарна. До нової зустрічі!